У Рівному співробітники С Б У викрили колишнього працівника РАЕС, який прославляв Кадирова та Мєдвєдєва. Наглядача рівненської колонії підозрюють в організації наркотрафіку за ґрати. Та моторошна знахідка в озері. З Басів Кута дістали тіло чоловіка. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Не доїхала. У Рівному з маршрутки випала жінка. Сім потрощених автівок. На Рівненщині трапилось дві смертельні Д Т П. Сюрпризи повсюди. Як на півночі Рівненщини готуються до можливого наступу з Білорусі. Не доїхала до зупинки п'ятсот метрів. У Рівному із маршрутки випала жінка. Трапилося це на перехресті поблизу радіозаводу. Її із важкою травмою голови та без свідомості доправили до міської лікарні. Операція тривала більше трьох годин. Наш Вадим Мороз поспілкувався із перевізником та лікарями. Все, що відомо у матеріалі далі.
Випала із маршрутки. Інцидент трапився двадцять дев'ятого січня у Рівному на перехресті поблизу радіозаводу. Відомо, що під час руху із маршрутки Радивилів-Рівне випала шістдесятиоднорічна рівнянка. Вона мала виходити на зупинці через п'ятсот метрів. Від удару жінка втратила свідомість.
При обстеженні виявлено е, забійну рану на волосистій частині голови, от, і е, виявлено зниження частоти серцевих скорочень, що дозволило виставити діагноз черепно-мозкова травма, забійна рана голови і підозра на внутрішньомозковий крововилив.
Рівнянку відразу доправили до міської лікарні. Операція тривала понад три години. Станом на сьогодні жінка до тями так і не прийшла. Перевізник розповідає, моменту, як все трапилося, водій не бачив. Для себе мають лише одне пояснення – несправність дверей у маршрутці заперечують.
Ну, виходить, вона готувалася, пасажирка, до виходу, і вона десь на повороті, як він повертав, чи вона нахилилася направо, чи вона спотикнулася, і десь або локтем, або рукою, може, хапалася за щось, щоб зловитися, відкрила ту дверку, бо там ручка така, що сам відкриває. Але замком, замком проблем ніяких не було.
З нами погодилися поспілкуватися двоє водіїв рейсових маршруток. Кажуть, неприємних інцидентів у роботі вдосталь.
Я її виню тисячу процентів. Не, не сто, а тисячу. Тримайся, во, і все, і не випадеш. Вся, при всі проблеми.
Ага, тобто жінка десь якось...
Звісно, як вона роздява, то хто її винний?
Відкрив на ходу двері, Я став пропускати справа машину, відкрив на ходу двері, виходить. Зняв ручку, щоб задні двері не відкривалися, та й все.
Як нам повідомив перевізник, вони разом із водієм залишилися поруч із потерпілою.
Цілий вечір, поки родичів не знайшли, ми сиділи в лікарні, медикаменти, памперси, полотенця, що нам казали, списки ми все купляли, сиділи біля неї. В десятій годині знайшли дочку, дочка туди приїжджала, а лікар нам сказав, що їдьте.
Наразі у поліції розглядають кілька версій того, що могло трапитися тут, як необережність пасажирки, так і несправність дверей у маршрутці. Аби встановити деталі, чекають на результати експертизи.
Кермувальник автобуса, тридцятивосьмирічний житель колишнього Радивилівського району, за результатами огляду був тверезий. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
У поліції вкотре нагадують не нехтувати власною безпекою, зокрема виходити із транспортного засобу після повної зупинки та не притулятися до дверей. Доки триває слідство, медики борються за життя рівнянки.
Насмерть збив пенсіонерку. Летальна автопригода трапилася у селі Колоденка. Відомо, що сімдесятидев'ятирічна рівнянка вирішила перетнути дорогу у невстановленому місці. Ця ділянка на момент Д Т П не освітлювалася, а жінка була у темному одязі. Відтак, коли вона раптово з'явилася на проїжджій частині, дев'ятнадцятирічний рівнянин, водій автомобіля «Мерседес», не зміг уникнути наїзду. Від отриманих травм пішохідка загинула прямо на місці події. Наразі за цим фактом триває досудове розслідування. За інформацією правоохоронців, керманич «Мерседеса» відповідно до освідування був тверезим. Того ж дня у Рівненському районі трапилась іще одна моторошна Д Т П із постраждалими. Однак цього разу трапилась вона через провину водія. Повідомлення про автопригоду з травмованими у селі Ільпінь колишнього Здолбунівського району надійшло до поліції тридцять першого січня. Виявилось, двадцятидворічний молодик не впорався із керуванням та збив трьох людей, які стояли на узбіччі і чекали громадський транспорт.
Поліцейські на місці події з'ясували, що двадцятидвохрічний водій автомобіля «Пежо», житель села Глинськ, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та попередньо внаслідок заносу автомобіля допустив наїзд на людей, які на узбіччі чекали громадський транспорт. Потому легковик з'їхав у кювет. Кермувальник, який за результатами огляду був тверезий, в автопригоді не постраждав. Натомість чотирьох потерпілих, серед яких матір із п'ятирічною дитиною, із різними травмами доставили до лікарні. Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
І знову смертельна необачність. тридцять першого січня на Рівненщині трапилось кілька моторошних Д Т П, подекуди із жахливими наслідками. З різницею в півтори години у Грушвиці трапилось два лобових зіткнення. Як наслідок, сім розтрощених автівок, людські жертви та затори. За повідомленням поліції, у цих автопригодах двоє людей загинуло, троє опинилися у лікарні. Наші журналісти побували на місцях трагічних Д Т П. Від кадрів, які ви зараз побачите, холоне кров.
Калюжі крові, вщент зім'ята автівка, де затиснуло тіло загиблого водія та ще троє травмованих людей. Усе це наслідки моторошного лобового зіткнення, яке трапилося близько дев'ятої ранку у Грушвиці другій.
Поліцейські на місці події встановили, що п'ятдесятиоднорічний водій мінівена «Опель» дубенчанин виїхав на смугу зустрічного руху та допустив лобове зіткнення з автомобілем «Тойота» під керуванням сорокап'ятирічного жителя міста Дніпро. Внаслідок Д Т П керманич кросовера загинув на місці. Двоє пасажирів, сорокадвохрічна дружина та шістнадцятирічна донька із тяжкими травмами госпіталізовані в реанімацію. п'ятдесятиоднорічного жителя міста Дубно затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Внаслідок автокатастрофи на цій ділянці дороги утворилися затори, однак це не стало завадою для ще однієї теж смертельної та не менш моторошної Д Т П. Трапилася вона через півтори години буквально за кількасот метрів від попередньої. Водій буса «Фіат» вирішив здійснити обгін, втім не врахував ситуацію на дорозі і зіткнувся із попутним автомобілем «Рено», який за інерцією в'їхав у ще один легковик. Після цього бус відкинуло на смугу зустрічного руху. Там він зіткнувся із вантажівкою «Вольво» із напівпричепом. Як розповів сам водій вантажівки, цей удар був настільки потужним, що його автомобіль відкинуло у кювет.
Поліцаї пропускали в одну сторону машин, щоб не собиралась длінна, потім в другу. Якраз я виїхав і став, і ми стояли. І по- тут пішла наша колія в сторону Львова. Поїхали. Ну і скільки я проїхав? Ну, сто метрів. І тут з зустрічної полоси в сторону Рівного прямо передо мною вилітає бус. Я що встиг подумати, ти куди? І зразу бабам аварія. Потім мене скинуло в кювет, ну ви бачите, і, і ну, все, я оце тут і остановився.
Після зіткнення з вантажівкою бус втаранився іще в один легковик. Після усіх цих ударів автівку розтрощило вщент. Самого ж керманича, за словами очевидців, практично одразу забрала швидка. Його стан і описати було важко.
В якому стані? Бачите, яка машина? То в якому стані? Бо швидка забрала, зразу погрузили, поки туди-сюди його зразу забрали. То й все. Що ж, хто ж нам там показує? Тут треба було бігом забирати і спасати людину. То й все, його повезли.
Медики намагалися врятувати його життя, втім, попри вжиті реанімаційні заходи, чоловік помер у медзакладі. Інші ж учасники автокатастрофи практично не постраждали.
Інші учасники Д Т П травм не отримали. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Транспортні засоби вилучено.
Усі обставини цих смертельних автопригод розслідують правоохоронці. Ми ж закликаємо вас не нехтувати правилами дорожнього руху, адже необачність може вартувати життя.
З Євросоюзу у Рівне. За матеріалами ес бе у регіону до реальних термінів ув'язнення засуджено організаторів каналу контрабанди психотропних речовин та прекурсорів з Є С до обласного центру. Суд призначив зловмисникам покарання у вигляді позбавлення волі строком на дванадцять та десять років відповідно. У ході багатоетапної спецоперації співробітниками Рівненського ес бе у було викрито двох мешканців Рівненської та Волинської областей, які організували незаконне переправлення прекурсорів з однієї з європейських країн. Так, одного із зловмисників було зупинено на пункті пропуску Краківець Львівської митниці, у багажному відсіку транспортного засобу якого правоохоронці знайшли та вилучили майже три з половиною тисячі псевдоефедриновмісних пігулок. Іншого учасника незаконного наркотрафіку було затримано у Львові. Наркоділки займались ввезенням пігулок із вмістом псевдоефедрину, з якого виготовляли психотропну речовину метамфетамін – первітин, в підпільних нарколабораторіях з метою її подальшого незаконного збуту. А поки одні везуть наркотики із Європи, інші реалізовують їх за ґратами. Відтак, групу ув'язнених Катеринівської колонії підозрюють в організації наркотрафіку до виправного закладу. Правоохоронці виявили, що до злочинного угрупування причетні семеро осіб. Серед них засуджені, працівник колонії та їхні поплічники на волі. Вони налагодили постачання у колонію канабісу, метадону, трамадолу, а також психотропної речовини дронабінолу. Створив організовану групу «Смотрящі в'язниці».
дві тисячі двадцять першого року до двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року учасники злочинного угрупування налагодили постачання у колонію канабісу, метадону, бупренорфіну, трамадолу, а також психотропної речовини дронабінолу. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року злочинну діяльність припинили правоохоронці. За результатами проведених обшуків і зібраної доказової бази, слідчі повідомили усім сімом фігурантам про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні психотропних речовин або їх аналогів, підкупі працівника установи, а смотрящому організатору злочинної групи ще й за поширення злочинного впливу.
І знову наркодилер. двадцятидворічного жителя Дубенщини правоохоронці викрили на збуванні марихуани. Слідчі виявили, що одинадцятого січня чоловік за тисячу гривень продав десять грамів наркотичної речовини, що підтвердила відповідна експертиза. А вже першого лютого чоловіка затримали під час чергового продажу наркотиків. У його помешканні провели обшук і виявили там понад тридцять грамів речовини, схожої на наркотичну, а також пристрої для вживання наркотиків. Затриманого помістили до слідчого ізолятора. За скоєне йому може загрожувати від шести до десяти років за ґратами.
Дві смертельні пожежі. тридцять першого січня близько другої години дня у селі Голичівка спалахнув житловий будинок. Туди одразу направили п'ять вогнеборців. Щоб повністю ліквідувати займання, їм знадобилося понад дві години. На місці згарища рятувальники виявили тіло загиблого власника помешкання тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Того ж дня о десятій вечора на спецлінію сто один надійшло ще одне повідомлення про пожежу, цього разу на Острожчині. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що загорівся житловий будинок. За п'ятдесят хвилин пожежу було локалізовано, а ще за дві години її повністю ліквідували. На місці події було виявлено мертве тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Наразі причини обох пожеж та розмір збитків все ще встановлюються. Та не тільки від вогню. першого лютого у Басівкутському озері втопився чоловік. Сталося це у новому дворі. Тіло загиблого із водойми піднімали правоохоронці та працівники Де Ес Ен Ес. Відомо, що загиблому було тридцять п'ять років. Нині усі обставини трагедії встановлює поліція. Прославляв Кадирова та Мєдвєдєва. У Рівному співробітники Ес Бе У викрили колишнього працівника РАЕС, який публічно виправдовував звірства російських окупантів. Через заборонену в Україні соціальну мережу він прославляв так звані Ел Ен Ер і Де Ен Ер та дискредитував військовослужбовців України. Співробітники Служби безпеки України провели обшук у помешканні чоловіка та повідомили йому про підозру у виправдовуванні збройної агресії Ер Еф в Україні.
У ході проведеного санкціонованого обшуку правоохоронцями вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку, які використовувалися для поширення антиукраїнських матеріалів. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті чотириста тридцять шість приміткою два Кримінального кодексу України, а саме виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікація її учасників.
Ексклюзивні кадри з півночі Рівненщини. Бійці Рівненської бригади тероборони продовжують навчатись, аби оперативно дати відсіч противнику у разі наступу з боку Білорусі. Наші журналісти отримали найсвіжіше відео із навчань наших військовиків. Про те, які сюрпризи чекають на противника, у матеріалі Софії Капінос.
Захисники Рівненщини продовжують наполегливо тренуватись, аби у разі нападу з півночі дати ворогу миттєву відсіч. Як зазначають наші військові, на тих, хто наважиться перетнути український кордон з Республікою Білорусь, чекає поразка. Нині ж бійці сто четвертої бригади Т Р О вже десятий місяць поспіль продовжують удосконалювати свої навички.
Мотивація у всіх висока, навіть якщо підійти до цього заняття конкретно, що ми зараз сьогодні проводили, Не цікаво просто людям просто стріляти і вистрілювати той Б К, який їм видають. Вони вже хочуть вдосконалюватись, навчатися, вони вже хочуть щось, щось нове. Тим більше зараз можливості є і література, і інтернет, і ми постійно щось працюємо над якимись вправами новими. Тобто ми не просто вистрілюємо той Б К, ми відпрацьовуємо вдома теорію, сюди вже на практику приїжджаємо конкретно на стрільбище.
Славнозвісний бандеромобіль військовики удосконалили американським кулеметом «Браунінг», що може ліквідувати як наземні, так і повітряні цілі. Головне завдання, яке ставлять перед собою наші бійці – швидке реагування на будь-які дії країни-сусідки. Попри постійні навчання, хлопці не перестають жартувати.
Звісно, чекаємо, будемо робити картопляники. <laughs> Все відпрацьовували неодноразово, так що готові до будь-якого розвитку подій. Висадка десанту, гелікоптери, штурмовики, все це можемо збивати.
Водночас на цьому удосконалення техніки не завершились. На вантажівку воїни встановили зенітну установку З У двадцять три, що також не менш ефективно спрацює під час знешкодження як повітряних, так і наземних цілей.
Скриті цілі, скоросні цілі, повільні цілі, наземні, повітряні, легка броня, бензовози, рухомий, нерухомий склад. Все, що бачимо візуально, те знищуємо.
Нещодавно в мережі з'явилась інформація про те, що білоруські війська проводять спільні навчання із Ерефією, а саме тренуються висаджувати десант на нашій території. Однак на це наші бійці відповідають впевнено та невимушено. Будь-які їхні спроби вести наступальні дії тут завершаться поразкою.
На рахунок висадки, ми ці всі операції відпрацьовували, готові навіть до висадки те, що вони планують, можливо, планують там в тилу. От, все це відпрацьовано і, опять же ж таки, досконало відпрацьовано. Ми до цього готові. Чи вони будуть пряму йти, чи це буде висадка, різниці від цього для нас майже немає.
За зраду батьківщини, будь-яку допомогу ворогу передбачена кримінальна відповідальність. Пам'ятайте про це. Бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!